Що, дівки, на привоз приїхали?
Да, може, Світуліка побачимо. Рибки попробуємо.
Погнали. Є носильщик наших речей. Наняли пацанчик ходив. За 100 гривень носить.
Дивися, не заб'ють.
Маринка, давай розказуй.
Це ви розказуєте, ви тут старожила, а я перший раз, і ніхто мені нічого не розказує.
А, да? Йдемо в Аркадію. Зараз побачиш.
Ага. Та дуже довго ми йдемо. Вже ноги болять, голову напекло.
Нічого. Уже дійшло. Машунька, показуй.
Мась, не втомилась? А? Обувку тільки не знімай.
А чого? Я не люблю, як маленький. Тобі нравиться?
Я тобі
Так великий, так все вже.
Ну, вище, вище як ідеш, так воно тобі хорошо. А так тільки спину захватує, або голову, або плече.
Ладно, мовчи. Прийдемо. Марин, йдемо в хінкальню.
Хінкальня?
Угу.
Та куди нам хінкальня?
Будеш, значить, пить чай, а нам ще можна.
За-
Ага, Маринка, як тут кава.
Аби глянути.
Да, Машунька, ти пам'ятаєш? Да. Маринка, ну як тобі враження?
Поки не як. Ну як? Хотілося б уже ж, ну, получити повністю удовольствие.
Та гарненько, да? Так, каву попили і йдемо тепер перекусити все-таки, да.
Тепер ще поїсти
Кава кавою, а ми ще снідать ідемо.
і поспати.
11 годин.
З дороги уставши поспати.
Ні, ні. Спать будемо ночі.
Вночі?
Спать будемо вночі, да, а зараз будемо.
Так що ж ми ж прийшли, а купальники то.
Зараз хлопці на таксі зганяють нам по купальнику, і все буде нормально.
Надо ж.
Не бійся, Маринко, це не по-справжньому. Так, ось ось воно вже буде. Це щастя. Взять меню і замовити щось перекусити. Угу. Маринка. Ну о, Ібіца
Ну, я вже зрозуміла.
і море.
О, да.
Нарешті ми добралися до моря. Так, нам сюди. О.
Ну, нам зразу перекусить, а потім уже в море нирнуть.
Та поїсти сюди ті пофото.
Маринка, як тобі хачапурі?
Добре.
А що це в тебе таке?
Дуже добре.
М? Марія, в тебе що?
Ого.
Хорош.
Нічого собі.